Вдячне серце сильне, переконані у приватному ліцеї «Соломон». Щороку тут проходять тематичні тижні подяки. Цьогоріч учні вчать бути вдячними за те, що вони мають, та допомагати потребуючим. Більше у сюжеті моїх колег.
Нині у приватному ліцеї «Соломон» розпочався тиждень подяки. Традиційно його проводять восени, коли природа віддячує людині дарами за працю.
Зібрав багатий чоловік великий урожай, заповнив він комори всі, було аж через край.
Коли в нашому домі вдосталь хліба і до хліба, ми справді хочемо дякувати. І ми об'єднуємося всією нашою соломонівською родиною разом з батьками для того, щоб цю подяку сказати Богу, сказати людям, які працюють, і навчити цього дітей.
Цьогорічний захід спрямований не лише на розмови про те, чому потрібно бути вдячним, а й на практиці вчить дітей ділитися тим, чого є удосталь.
Вчора в нас був день яблук, і кожна дитина приносила три-п'ять яблук. Ми вчора вже навідали один будинок для людей літнього віку. І сьогодні ми будемо виїжджати з дітками, і ми будемо мати маленький концерт. І також діти повезуть ці яблука для людей літнього віку в геріатричний будинок в Садгорі.
Окрім того, кожен із днів тижня подяки має своє релігійне гасло.
Ми будемо е, мати роздуми про те, як працює благодійність е, саме в нашій країні і що кожен з нас може зробити. Е, і потім в п'ятницю це будуть уже підсумки, і будемо говорити про те, що Господь зробив все для того, щоб на нашій землі не було бідних, не було потребуючих.
Батьки поділяють прагнення адміністрації ліцею прищеплювати дітям бажання допомагати тим, кому ця допомога потрібна.
Дуже позитивне ставлення, тому що в цьому жорстокому світі наша школа, наш колектив педагогічний показують дітям приклад, як потрібно звертати увагу на, на потребуючих.
Також цього тижня учні проведуть благодійний ярмарок, зібрані кошти з якого передадуть на реабілітацію дівчини, яка травмувалась в аварії. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.